Близько рік тому в Україні вступив в дію закон про деколонізацію. Згідно з ним, окрім іншого, мають бути демонтовані всі пам'ятники окупаційного радянського періоду. Але на Рівненщині й досі залишаються територіальні громади, де цей закон не діє, зокрема на Острожчині. Після того, як місцеві активісти поцікавилися у міського голови Острога, чому він не дотримується закону про деколонізацію, той відповів, що спочатку має порадитися з громадою.
Начальником відділу культури і туризму проведено зустріч з старостами Острозької міської територіальної громади, в ході якої доведено вимоги закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії щодо очищення публічного простору громади від символів російської імперської політики до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. З старостами досягнуто домовленості щодо інформування мешканців сіл про вимоги закону та проведення громадських обговорень з приводу даного питання з метою врахування думки громадськості.
Мова йде про пам'ятник чекісту та комуністу Миколі Островському, який ще і зараз стоїть в селі Вілія, яка входить до Острозької територіальної громади. Відомо, що за офіційною версією Микола Островський служив у бригаді Котовського, першій кінній армії, частинах особливого призначення Червоної армії та був співробітником Ізяславської Ч К. Як письменник він відомий своїми романами «Як гартувалась сталь» та «Народжені бурею», які критикують за антиукраїнське зображення бійців за незалежність України під час радянсько-української війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. За словами місцевих активістів, рішення про його знесення ухвалили ще до вступу в дію закону про деколонізацію, але це рішення не поспішали виконувати, так само і не поспішають дотримуватись закону.
Ну, приблизно в, в червні місяці було засідання нашої комісії, яка якраз розглядала питання про демонтаж пам'ятників по всьому Острозькому О Т Г. Це і місто, і всі села колишнього Острозького району. Власне, там серед тих переліку тих пам'ятників був і е, числився пам'ятник Миколі Островського, який підпадав під демонтаж набагато раніше, тому що по деколонізації треба було знімати і всі пам'ятники, які мають символіку Радянського Союзу, а пам'ятник Островському передбачалося зняти ще за, за законом про декомунізацію.
В свою чергу у міській раді Острога виправдовуються, виконувати закон будуть, але бояться, що місцеві не підтримають такого рішення. Мовляв, аж надто люблять мешканці Вілії пам'ятник червоному терористу. Відтак його знесуть лише після того, як проведуть роз'яснювальну роботу з населенням.
Ну, повторюсь, що будемо дотримуватися чинного законодавства, яке вимагає, ну, яке вимагає все-таки доведення до логічного завершення декомунізації, деколонізації. Але я думаю, що Е, ну, у нас є альтернативні ідеї, і я думаю, що ми зможемо все-таки переконати людей, що вони значно кращі, ніж, скажімо, не відмовлятися від того, що є на сьогодні.
Разом з тим Олександр Харчук додає, пам'ятник знесуть у будь-якому разі, але зараз чекають, щоб його забрали зі списку пам'яток монументального мистецтва місцевого значення. Ну а місцевим активістам залишається чекати, коли мешканцям Вілії нарешті донесуть, що Микола Островський був ворогом України і аж ніяк не навпаки. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.